Так, бачу, ті двоє паскудників користуються читами. Зупиняю машину! Сер, ви порушуєте ігрову конституцію. Негайно припиніть обходити правила. Ану не смій читерити прямо при нас! От стерво, зараз ми тобі покажемо!
Навіть якщо хтось грає не за правилами, ми завжди знайдемо спосіб його здолати і стати переможцями. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: кого ігронавти зустріли на першому українському фестивалі жахів?
Очень много людей для убийства.
Як творці Outlast два спричинили релігійний скандал? Найпопулярніший автомат у військових – це Калашніков. У офісних працівників – кавовий, а у ігронавтів – аркадний.
Это такие игровые автоматы, в которые можно поиграть в какую-нибудь видеоигру, вбросив монетку.
Дізнайся у фокусі, як аркадні автомати вплинули на сучасну гейм-індустрію. Хочеш рубатись в улюблені танки і заробляти мільйони?
Мама, я вот выиграл вот в эту игру, которую играю последние два года, миллион долларов. Почему бы нет?
Не пропусти чемпіонський майстер-клас від команди Na'Vi у ексклюзиві. Але спершу гаряча некромина.
До відкриття порталу п'ять, чотири, три, два, один.
Привіт, ігронавти! Сьогодні ми потрапили у паралельний світ. І тут коїться якась чортівня під назвою Некрономікон. І зараз ми з'ясуємо, що тут відбувається.
Трупи, відірвані голови, повішені відьми. Тут просто лячно ходити. Куди дивляться місцеві органи правопорядку? Хутчіш в офіс шерифа.
Дамы и господа, мы находимся в офисе шерифа. Мы сегодня празднуем шестьсот сорок четвёртый фестиваль Некрономикон, который проходит раз в году в городе Имлиц.
Імліц? Такого міста ігронавти на мапі України не знайшли. Де воно знаходиться? Попитаємося у помічниці шерифа.
Это уникальное место, которое появляется только раз в год. Это город, который, так сказать, завис между пространством и временем. Здесь бывают совершенно разные сущности и персонажи из разных, так сказать, вселенных, параллельных миров.
Так, впізнаємо, це ж герої наших улюблених фільмів та ігор. Привіт!
Привіт, ігронавти!
Привет,
Привет, игронавты!
На Некрономіконі зібралися сотні демонів, гоблінів, маньяків, чаклунів та монстрів. І навіть ті, хто прийшов на фестиваль непідготовленими, могли прямо на місці зробити собі потойбічний мейкап. В результаті намалювалося стільки нечисті, що нам довелося допомагати шерифу поратися із нею. Ану, жіночка, чи є у вас мультипаспорт?
Мультипас? Есть.
А що ви знаєте про п'ять елементів?
Я есть совершенный.
Ти вже перебила тут всю нечисть?
Ще ні, але збираюся.
А кого ти будеш в першу чергу вбивати?
Тих, хто буде лапати мене за... <laughs> Самі знаєте що.
А ви, чоловіче, не знаєте, чи жива ще ця леді?
А воно живе?
Вже ні, це робота для кіно, муляж людини. Колись була жива дівчина.
Оце так справа майстра. Усі ці моторошні голови та дуже реалістичні муляжі він створив власноруч. Що ж надихнуло його робити такі неймовірні речі?
Комп'ютерні ігри – це як основа. Комп'ютерні ігри, кіно в фентезі стилі.
Те, що ігри надихають людей створювати такі неймовірні речі, вражає. І де ж ними ще похизуватися, як не на фестивалі жахів. Але насправді люди прийшли сюди із зовсім іншої причини.
На самом деле, я считаю, что здесь можно найти много людей, которые думают так же, как и ты.
Тут є великий шанс зустріти багато цікавих людей. Ну і друзів також.
На этих фестивалях можно найти очень много людей для убийства.
Стоп, стоп, стоп! Негайно кличте шерифа. Нехай поясне цьому добродію, як треба розважатися на Некрономіконі.
Здесь происходит огромное количество разных мероприятий, очень большое количество разных виртуальных забав. Там целый третий этаж нашей башни города Имниц забит этими видеоиграми. У нас самое большое собрание в Киеве настольных игр, самые разнообразные развлечения.
Mortal Kombat X, Need for Speed, Dota та навіть Just Dance. З іграми на Некрономіконі дефіциту немає. А тим, хто замість джойстику та клавіатури полюбляє картки та фішки, виділена ціла зала з настолками. До речі, подейкують, саме тут можна зіграти у найбільшу в Україні дженгу.
Ну, насправді розмір не має значення. Ну, а ми рухаємось далі.
Що ж, якщо дженга нас не вразила, то читання творів Говарда Лавкрафта, легендарного майстра жахів, справили на нас велике враження.
Місяць піднявся вище на небосхилі. Я почав розрізняти, що схили долини були не настільки прямовисні, як здавалося.
Больше всего в городе Имниц мы почитаем Говарда Лавкрафта. Кроме того, мы его почитаем, потому что его жена была родом из прекрасной страны Украина. Да, он имеет к нам прямое отношение. Кроме того, мы наконец-то его перевели на украинский язык.
Отже, на Некрономікон зібралися не монстри із демонами, а поціновувачі кіно, літератури та відеоігор, з якими можна було поспілкуватися, послухати твори і поринути у безліч як віртуальних, так і реальних розваг. І це було страшно цікаво.
Що ж, ми відвідали Некрономікон, поспілкувалися зі всілякою нечистою та навіть пошпілилися з ними в ігри. Це було круто, але нам час повертатися в наш світ, бо там на нас зачекалися ігри, що вже вийшли.
Специально для игронавтов.
У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році людина вперше ступила на місяць. І цей крок змінив усе. Тож тепер, у дві тисячі двісті п'ятому році, на землі справжній технологічний рай. Ліфти їздять прямо на орбіту. А на місяці, на місяці тепер можна жити. Є тільки одна проблема – нестача енергії і рідкісних ресурсів, які можна добути тільки на супутнику нашої планети. Тому ти, директор однієї з приватних фірм, мусиш освоїти місяць у новій економічній стратегії Anno дві тисячі двісті п'ять. Та збудувати місячну базу не так вже й легко, враховуючи те, що більшість територій вже поділена між великими корпораціями. Тож спочатку тобі треба набратися досвіду у будівництві на землі, закинути своїх полярників в Арктику для видобутку гелію три, дуже цінного матеріалу, без якого прорив у термоядерній енергетиці неможливий. Словом, тобі треба будувати міста, запруджувати річки, шукати ресурси та займатися торгівлею із сусідами. Все це допоможе тобі наростити міць та прокласти шлях до місяця. А от чи вдасться тобі створити там колонію і вирішити енергетичну проблему людства, можеш дізнатися просто зараз, адже Anno дві тисячі двісті п'ять вже вийшла. Якщо один братюня бачить, як інший братюня потрапив у бійку, він мусить негайно прийти на допомогу та розфігачити півпланети. Це перше правило кодексу братюнь, яким користуються усі найкрутіші бро світу. Саме тому Брембо, Бробокоп, Індіана Бронз, Брейден та навіть Бромінатор зібралися разом у несамовитому піксельному екшені Broforce. І тепер усім паскудам та чудовиськам світу не встояти перед силою братюнь, а також перед нескінченними набоями, тоннами вибухівки і навіть блискавками. Але що може бути кращим, ніж підкинути монстрякам феромони та влаштувати підлянку? Тільки вбивча доза вітамінів, яка дасть енергії гамселити паскудників голими кулаками. А якщо руки бро не дотягнуться до пики якогось мерзотника, то брозука чи брокетомет допоможуть. Що й казати, Broforce – це карколомний тестостероновий екшен. Єдине, що йому не вистачає, це гарненьких дівчат і гігантських бойових роботів, як у наступному свіжаку в Ігронавтах.
Страшна війна зруйнувала землю. Ми довго блукали космосом, аж поки не знайшли міру. Ми думали, що ця планета наш новий дім, але ми помилялися.
Громадяни Нового Лос-Анджелесу, потужні сили іншопланетян обступили місто і готуються атакувати. Ми оголошуємо мобілізацію та закликаємо усіх, хто може тримати в руках зброю, вийти за захисну браму, щоб стримати першу хвилю наступу. Та коли косміти кинуть у бій гігантських роботів, одними кулеметами і гранатами вам не обійтись. Доведеться підтягнути свої навички механіка та опанувати бойових мехів. Долс. Кожна ця лялечка може плавати та навіть літати, щоб і у повітрі гамселити загарбників. Але підступний ворог може натравити на вас місцевих велетенських хижаків. Тож не забувайте час від часу забігати в гараж, щоб підкрутити свого меха, навісити на нього потужний бластер чи самонавідні ракети. А якщо ще більше прокачаєтеся, зможете навчити свого робота трансформуватися у бойовий мотоцикл чи танк. Шкода тільки, що навіть із таким набором футуристичних волин та мехів-трансформерів ти не зможеш перемогти іншопланетян, якщо не маєш під рукою Wii U, адже ер пе ге Xenoblade Chronicles X вийшла тільки на цю платформу. Що ж, Anno дві тисячі двісті п'ять, Broforce та Xenoblade Chronicles X вже вийшли, а от наступна гра досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах.
І побачив я агнця, що стояв на людських кістках, що гучно промовляв: «Бійтеся Бога, воздайте йому славу, бо настав час його суду!»
Це не заклики набожних сектантів, це справжнісіньке друге пришестя жахастику Outlast, яке ще до свого виходу встигло обурити релігійні громади Америки. А все тому, що розробники зі студії Red Barrels вирішили торкнутися суперечливої теми.
У першій частині Outlast ми відправляли вас у нетрі психлікарні, де над людьми проводилися моторошні експерименти. А в Outlast два ми хочемо показати справжні жахи, які люди роблять з відчаю та сліпої віри. І саме за це на нас образилися релігійні спільноти.
У другій частині тебе закинуть у темний ліс, де за чутками проводяться моторошні релігійні обряди, і лише Бог та розробники знають, що на тебе чекатиме.
На вас зненацька може вискочити будь-яка потвора, і на відміну від психлікарні з купою кімнат та шафок, в лісі вам буде майже ніде сховатись. І при тому, що єдина ваша зброя – це камера з функцією нічного бачення. Тільки з нею ви можете роздивитись, що приховує темрява. Але пам'ятайте, що як і в першій частині, вам буде постійно бракувати батарейок для камери, а відшукувати їх цього разу буде ой як непросто.
Нові локації, новий сюжет та новий головний герой. Хто він? Його історію хлопці з Red Barrels поки приховують, проте охоче діляться історією розробки самої Outlast два. Вона, за словами ігротворців, створюється на движку Unreal Engine три, який не видаватиме неймовірної графіки, зате й глючити буде менше. А от чого тобі точно не бракуватиме, це пекельного жаху, який ти зможеш відчути вже у наступному році, коли Outlast два вийде на приставках нового покоління та П К. А зараз нікуди не йди, адже далі найцікавіше.
Далі у програмі: найпопулярніший автомат у військових – це Калашніков, у офісних працівників – кавовий, а у ігронавтів – аркадний.
Это такие игровые автоматы, в которые можно поиграть в какую-нибудь видеоигру, вбросив монетку.
Дізнайся у фокусі, як аркадні автомати вплинули на сучасну гейм-індустрію. Хочеш рубатись в улюблені танки і заробляти мільйони?
Мало я вот выиграл вот в эту игру, которую играю последние два года, миллион долларов. Почему бы нет?
Не пропусти чемпіонський майстер-клас від команди Na'Vi у ексклюзиві. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі: хочеш рубатись в улюблені танки і заробляти мільйони?
Мало я вот выиграл вот в эту игру, которую играю последние два года, миллион долларов. Почему бы нет?
Не пропусти чемпіонський майстер-клас від команди Na'Vi у ексклюзиві. А просто зараз рубрика «У фокусі». Сьогодні ти можеш рубатися у свої улюблені шутери та стратегії, не виходячи з дому, чи навіть не відриваючись від своєї мобіли. А от раніше найбільшою мрією геймерів було зарубатися на автоматі. Не кавовому, а аркадному. Цей пристрій якихось двадцять років тому був однією із найпопулярніших ігрових платформ, яка дуже вплинула на сучасну ігрову індустрію. Як саме, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Навіть у наш час ледь не в кожному торгівельному центрі поряд із батутом та аерохокеєм можна зустріти дивні двометрові коробки із монітором, купою кнопок та яскравими назвами ігор, які абсолютно ні про що не кажуть геймерам.
Это такие игровые автоматы, в которые можно поиграть в какую-нибудь видеоигру, вбросив монетку. Пока тебя не убьют, эта монетка дает тебе право играть.
Перший такий автомат з грою Space War з'явився на початку сімдесятих років у стінах Стенфордського університету. Він не отримав комерційного успіху, проте відкрив студентам новий вид розваг – відеоігри. Та найбільш значущою для гейм-індустрії стала аркада Space Invaders. Коли вона вийшла, в Японії стався дефіцит монет номіналом у сто єн. Усі вони виходили із оберту, накопичуючись в аркадних автоматах. А коли вже Space Invaders дісталися Америки, то спричинили справжню ігрову революцію.
То в Америке действительно это был сумасшедший культ. Тільки тоді почала зароджуватися істинна true геймерська тусовка.
Дивно, але у розквіт епохи відеоігор більшість геймерів навіть не мала вдома ані комп'ютера, ані приставки. Щоб пограти у найцікавіші новинки, вони ходили у так звані відеосалони, знайомі тобі з фільмів «Термінатор два» чи «Трон».
В общем, такой зал полутемный, в котором находится несколько сотен игровых автоматов, и тысячи людей слоняются вокруг, собираются вокруг какого-нибудь автомата и рубятся в какой-нибудь новый Пэкман или Донки Конг.
У відеосалонах можна було не лише пограти, а ще й поспілкуватися з іншими геймерами. Став у чергу до автомату із Супер Маріо, а тобі сусід вже розповідає байку, як він вчора відкрив потаємний рівень у грі. Так почали зароджуватися перші ігрові міфи.
Если кто-то что-то нашел, то он об этом рассказывал другому человеку. То есть секреты игр передавались сарафанным радио. И многие из них преувеличивались, перепутывались. Кто-то просто ради шутки пускал какой-то слух. Мол, если там двести раз будешь на таком-то уровне, таким-то персонажем, делать такой-то прием, ты откроешь такой-то секрет. Люди пробовали, у них ничего не получалось. Они: «А-а-а!»
Та бували і такі міфи, що врешті-решт підтверджувалися, як це було у випадку з легендарним файтингом Mortal Kombat.
Методом пробы и ошибок люди узнали, что если ты вводишь специальную комбинацию, то твой персонаж, победивший при надписи «Finish him», делает что-то жесткое, просто брутальное убийство, которое называется фаталити.
Ті, хто знав круті секрети ігор, були майже непереможними геймерами. І, звісно, вони починали змагатися один з одним. Так став зароджуватися сучасний кіберспорт.
Американцы до сих пор проводят чемпионаты по, опять же, по таким играм, как Galaxy, Линейка. И вот, опять же, в честь этого недавно вышел э, фильм, довольно прикольный, «Пиксели».
Ігрові автомати першими зародили інтерес до ігор, породили купу ігрових міфів та навіть започаткували кіберспорт. Тож не дивно, що навіть зараз їх можна побачити не лише у кіно, а й на наймасштабніших геймерських виставках.
Это была золотая эпоха игр, которая настолько полюбилась многим игронавтам, что сейчас на каждой крупной выставке обязательно есть секция или даже целый зал, посвященный старым игровым автоматам или старым приставкам, и там собирается огромное количество людей, в общем-то, не меньше, чем в других залах, где можно поиграть в современные новинки, в последние игры.
От тільки окрім як на виставках, в аркадні автомати геймери більше ніде не грають. Чому ж колись найпопулярніша ігрова платформа сьогодні залишилася на узбіччі історії?
И зачем вообще тратить деньги, если можно прийти домой и поиграть в игру, в которой тебе не нужно платить деньги каждый раз, когда тебя убьют?
Що ж, вплив аркадних автоматів на ігрову індустрію важко переоцінити, але прогрес невпинно крокує вперед. І те, що двадцять років тому було найкрутішим ігровим трендом, сьогодні сприймається як дещо зовсім непотрібне. Але варто пам'ятати, з чого починалась ігрова індустрія. Та не забувати, що комп'ютери та мобіли, на яких ти полюбляєш грати сьогодні, зовсім скоро теж можуть перетворитися на такий же архаїзм, як і аркадні автомати. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.
Вони рубаються в улюблені ігри і заробляють на цьому шалені гроші, перемагають у спортивних змаганнях і при цьому навіть не ходять у спортзал. Це кіберспортсмени. Як стати одним з них та пройти шлях від аматорів до чемпіонів світового рівня? У цьому тобі допоможуть ті, хто був народжений перемагати, тобто команда Na'Vi, яка неодноразово займала призові місця у найбільших міжнародних танкових турнірах. Саме на одному з таких нам вдалося поспілкуватися і вивідати для тебе кілька секретів у Дмитра Рєпіна, менеджера Na'Vi по World of Tanks.
Всем кажется, что игры — это очень просто, как-то развлекательно и так далее. На самом деле игры, киберспорт — немножко разные вещи.
Заради розваги в ігри ти можеш шпілити і самотужки, але якщо ти хочеш стати справжнім чемпіоном, тобі не обійтися без команди крутих гравців.
Хочешь идти в команду, ищешь команду, говоришь, я хочу у вас играть, давайте меня попробуем. Надо быть настойчивым. Самое главное — сделать первый шаг.
Та навіть якщо тебе одразу і не приймуть, не засмучуйся, ти завжди можеш підтягнути свій скіл і створити власну команду. Тільки для перемоги цього буде замало, адже новоспечені кіберспортсмени мають навчитися діяти разом, як одне ціле.
Это важно. Тратить много времени на тренировки, чтобы улучшить свой геймплей, сыгранность. Все-таки у нас командный вид спорта. Соответственно, мы должны как-то сыгрываться. Если какой-то член команды немножко как-то отлынивает или не подходит, то команда должна его набрить, избавиться от него.
До речі, шукати однодумців можна не лише серед сусідів та однокласників, а й серед гравців з інших міст чи навіть країн.
Заходишь вечером онлайн, коннектишься в TeamSpeak или еще где-то там в скайпе, договариваешься, тренируешься. Интернет позволяет тренироваться, если даже ты находишься в разных уголках света.
Як тільки ти добре натренуєш свою команду, треба буде обрати капітана.
В каждой команде присутствует капитан, он отвечает за тактики в команде, за выбранные сетапы танков, то есть танки разные в игре, какие цели ты преследуешь в данном бою, ты подбираешь под себя данный сетап. Учитываешь при этом индивидуальные способности каждого из игроков, то есть кто-то лучше играет на тяжелых, кто-то лучше на легких. Если игрок говорит, нет, я буду играть как вот на этом танке, вот там то-то, то, как правило, такой игрок выгоняется из команды, потому что, ну, если все будут перечить капитану, что-то вообще получится. Карты тоже бывают разные, все-таки в танках там сорок с лишним карты, и часть из них используется под э, киберспорт. На каждой из них сетапы и тактика совершенно разные.
Як тільки визначиш сильні сторони своїх гравців та вивчиш усі танкові мапи, то зможеш рушати за перемогою на місцеві турніри, а від них вже рукою подати до топових кіберспортивних змагань, де найкрутіші команди б'ються між собою за шалені гроші.
Если говорить о призовых, то ни для кого не секрет, что вот этим летом был чемпионат по доте, где был призовой фонд семнадцать миллионов долларов, и команда, которая заняла первое место, выиграла почти семь, делили на пятерых, в общем, миллион двести там с чем-то тысяч долларов на человека. Довольно неплохие деньги. Конечно, не нужно забывать про учебу, еще про что-то, но запросто может вот ваш ребенок как-то прийти к вам и сказать, там, мама, я вот выиграл вот в эту игру, которую играю последние два года, миллион долларов. Почему бы нет?
Виграти на чемпіонаті мільйон баксів – це круто. От тільки зробити це майже нереально, якщо не знаєш переможних бойових тактик та комбінацій.
Ты должен тренироваться, думать о тактиках, копировать что-то у лучших команд. Ну, самое простое, наверное, это копировать, потому что сначала копируешь, а потом уже привносишь что-то свое, уникальное, собственное.
Отже, перш ніж шукати власні тактики, тобі варто перейняти досвід у кращих із кращих. Ну а хто це може бути, як не Na'Vi? І хлопці зголосилися відкрити тобі кілька власних переможних секретів.
А ключевой момент в танковом киберспорте – это тимплей, то есть взаимодействие танков. Все-таки у тебя есть семь танков, а не один, не два, не три. Зачастую для того, чтобы победить, нужно уметь грамотно распределить свои танки по карте, уметь вовремя вместе где-то выехать, например, подставить танк с большим здоровьем, чтобы защитить танк с меньшим здоровьем, чтобы сохранить стволы, так называемые, то есть орудия. Вы можете отрабатывать это во взводных боях со своими тиммейтами, кто, ну, с кем вы играете в команде, учиться взаимодействовать, ну, не только в тренировках, но и в стандартных боях, в рандомных. Это очень важно. Специально для игронавтів.
Ну що ж, тепер ти знаєш, що для перемоги на крутих чемпіонатах тобі знадобиться команда однодумців, вміння діяти як одне ціле та секретні комбінації, якими із тобою поділилися хлопці з Na'Vi. Але справжнім чемпіоном тебе роблять не хитрі трюки, а рішучість та незгасимий вогонь перемоги. І ми знаємо, як його розпалити.